Друг пече паски, друзі. Сьогодні будемо пекти паску. У нас відео про кулінарію. Хто хоче такі відео, кому цікаві про кулінарію, буду продовжити, може, якщо ви попросите. Сьогодні я вам покажу, як пекти паску. Я вже зробив заготовку. Зробив опару я вже, зараз розкажу, як я зробив цю опару. Я додав тепленьке молоко 250 мл. То от, потім я додав ось такі дріжджі, купив в магазині Carrefour, Левур. Це будуть дріжджі 225 грам, два пакетика. Тому хто у Франції, можете, хто не знає пекти паску, і ви зараз у Франції, це відео для вас. Ну і можете ви, друзі, пекти паску. Я потім додав муку. І все, в мене вже така вийшла. І також цукор я додав. Тут пішла столова ложка цукру. Ось такий у нас узвар. Ось таку опару ми вже зробили. Треба почекати 10 хвилин, а далі вже будете бачити, що ми будемо робити. Нам потрібно ще розплавити половинку цього масла і додати 5 яєць. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 яєць додати. І усі інгредієнти, щоб вам було зрозуміліше, я вам залишу ссылку в описі, можете переглянути. Так, друзі, опара вже підходить до нас майже до кінця. То його ми таку робимо, тепер беремо тарілочку, розбиваємо 5 жовтків, тільки жовтки без білків, 100 грам цукру звичайного, і потім ще додаємо 7, ось такий пакетик з 7,5 грам цукру ванільного. І те все перемішуємо. Ось, друзі, ми вже розтопився наш, пам'ятаєте, масло 100 грамів вже розтопилося. Вже розтопилося ось так. У нас є наша смесь ось того. Наші збиті яйця виглядають так, жовтки з цукром і з цукром ванільним. І тут мука. Точніше 500 грам муки. І зараз це все будемо ми зараз з'єднувати з нашою опарою. І вийде в нас таке тісто. Його треба буде довго-довго місити. 40 хвилин цілих, але добре місити, добре.
Ось це була наша опара, вона така стала за 10 хвилин. Тепер будемо ось ці наші яйця з цукром. З цукром будемо зараз туди заливати. Тому давай. Давай непогано вийшло яйця. Перемішаємо так легенько. Далі нам потрібно борошно сипати тепер. Потрохи. Тепер це все перемішуємо. Тепер це все перемішуємо і так 40 хвилин. Заки ми мішаємо, ми додаємо потрохи масло. Наше розтоплене. І ось так поступово доливаємо, мішаємо, доливаємо. Можна поступово ще досипати муки, так. І тепер мішаємо, продовжуємо мішати. Включуся, коли ми вже домішаємо. Ось так ми майже 30 хвилин місили тісто. Друзі, ось так у нас вийшло. Зараз будемо додавати так теркою, порізано теркою лимон. Ну, для запаху ви можете собі додавати або ні, за смаком, якщо ви забажаєте. Тісто легко відходить від рук, воно гарно вимішане. Воно гарно вимішане, відходить легко від рук. Зараз будемо додавати лимон. Тепер знов так перемішуємо трохи. Це за смаком, як ви забажаєте.
Так, друзі, після лимону треба було ще трохи помішати 5-10 хвилин, і воно стало таке ж саме, такої самої форми, еластичним, таким резиновим, дуже м'ягеньким. Тому паска має в нас добре получитися. Зараз ми його поставимо в тепле місце, закриємо, і воно має збільшитися в об'ємі тісто. Поставити і має збільшитися в об'ємі. Готували, друзі, формочки для паски, щоб пекти. І ось. Дивіться, яке у нас тісто підросло. Подивіться, зрівніть навіть, перекрутіть відео і подивіться, яке воно у нас було воно маленьке, а тепер яке воно виросло. Ну ось, бачите на картинці, яке воно було і яке воно зараз. Бачите, яке виросло тісто. Зараз треба то все паску поставити в ці формочки і запікати. Ось такі формуємо комочки, розім'яли, додали чуть-чуть олії. То його розмішали, воно чуть-чуть зменшилося, але воно, не переживайте, воно збільшиться. Ми дістаємо комочки, ну, в наші формочки, воно підростає і все, стає паска, похоже. Ну, ми це все зранку я вам зазніму, як воно стане. А зараз робимо такі комочки. Все, друзі, ми вже поклали наше тісто, яке перетвориться на паски, буде збільшитися у форми. Ось такі ми формочки зробили. Ну, в кого нема форм таких спеціальних, можна взяти консерви, банки з-під консерв, обгорнути пергаментом ось так і поставити тісто. Воно збільшиться і перетвориться на паску. Зараз треба залишити, щоб вони трохи підкиснули. Ну і вже завтра подивимося сам результат. І потім в духовку поставити. Ну, треба, щоб вони спочатку підкиснули трошки в духовку, і завтра побачимо результат. Тому телепортуємося до завтра. Так, друзі, ось такі у нас паски получилися. Ось ми тут зайчиків приліпили тут одну. І ще глазурь таку зробила. Глазурь. І ще зварила яйця. Ну, в цілому паска файно получилася, мала файно получитися і файно получилася, друзі. Тому за такий рецепт ставте лайки, підписуйтеся, до нових зустрічей. І, до речі, дивіться, як ми кошик файно прикрасили наш. До нових зустрічей! Такого тіста маленького вийшло ось стільки пасок, цілих 7. Бажаю вам хорошого дня, друзі. Христос Воскрес! І смачної паски!